Дівчата отримали новенький друкований каталог вже з новинками, з шампунькою, з гелем для душа. Додрукували калмінг, лінія старт, ноутс, Маракеш, парфуми, вінтаж колекція, нові флакончики вже як виглядає колекція. ДНА лінія, Перл, Ультра, Мізу, оливкова лінія, Зен, мікробіом, колострум, антиреднес, порцелян, сироватка з вітаміном С, бустери, олійка для обличчя, ТТО лінія, ефірні олійки, лі... У нас гель ЧКХ для чутливої шкіри обличчя лінія, сироватка для росту і кріплення вій, тональні і помади. Ось такий красивенький каталожик. Так що вже доступний до замовлення. Заходьте.